Привіт, мої любі друзі, привіт! Сьогодні неймовірний день. Понеділок, 15 січня 2024 року. І мені просто неймовірно, шалено, прям з самого ранку захотілося піти погуляти у сквер Франца Йозефа. Мені дуже подобається цей сквер. Це якраз один з прикладів того, як вдало можна поєднати австрійське набуття з тим, що його трошки причепурили, зробили доріжки і так далі. І в порівнянні з тим жахливим несмаком і просто насиллям і роздраєм, з тим черв'яком, який зроблений у нашій сквері на площі Соборній. Але не будемо про це, тому що хочу розповісти про інше. Сьогодні -1, дуже затишна температура і скрізь багато-багато снігу. Покажи, будь ласка, наш неймовірний єзуїтський костел Серця Ісуса. Він дуже гарний. Колишнє культпросвітучилище. Так. Гарний сніжечок. Ну, ти стій, я буду. Угу. Колишня 23-я школа. Дуже-дуже гарна, так само австрійська. Неймовірна площадочка, вичищені ідеально доріжки, дитячий майданчик. І зараз трошки обійдемо. І наш чудовий Франц Йозеф, виконаний архітектором Цісариком, який ніби виходить з своїх володінь, приїхавши у Чернівці, і обходить своє місто. Тому що саме розквіту міста нашого здобуло під час правління Франца Йозефа Габсбурга. Я говорю через мікрофон і не передається та лаунж-музика, яка лунає в цьому сквері. Мене особисто сюди завжди тягнеть. І навіть 2 години інтенсивно спортивних занять по місту, по Тралці. Я саме це місце для себе вибрала, щоб прийти для того, щоб тут під цю медитаційну музику розслабитись і відчути такий гарний, дуже ошатно. І усіх, кого я не запитую, цей сквер, він дуже-дуже-дуже подобається, він дуже атмосферний. Завтра вже буде плюс 5, а потім плюс 10. І я чітко розумію, що цього сніжку, ну принаймні в цьому циклі, вже не буде. Але яке ж це щастя, коли -1, тобто тепло, тепло, тепло і гарний сніг довкола. Це, напевно, найкраща температура. Я дуже поспішала, тому що хотіла зйомку робити під час світлого дня. Трошки не встигла, зайшла в креветку, там вийшов свій репортаж експромтно, смачно поїли, розповіли про цей ресторанчик.
І я бачу, що вже по часу я не встигаю, а потім думаю, ти ж хотіла, тому ходи. І тільки я приходжу, і бачите, запалюють ці неймовірні ліхтарики. Скоро будуть біля Франца Йозефа різнокольорові ліхтарики. Тут дуже-дуже гарна атмосфера. А розповісти вам хотіла сьогодні ось про що. Сьогодні дуже цікавий день. Саме 15 січня світ відзначає день народження, кого б ви думали, Вікіпедія. Уявляєте? Ми зараз собі без Вікіпедії просто не можемо уявити життя, адже вся інформація, яку ми беремо, отак от клац, і навіть вдома ти собі маєш будь-що завгодно. Але так було не завжди. І перші знання, трактати, які дійшли до нас від учня древньогрецького філософа Платона Арістотеля. Саме він систематизував ті знання, які здобували древні греки. А потім далі в середні віки були зовсім інші методи систематизації, а енциклопедії в звичному для нас розумінні з'явилися в 18 сторіччі. В моєму дитинстві була велика радянська енциклопедія, дитяча енциклопедія, але вони мало у кого були саме в будинках, вдома. Це треба було йти до бібліотеки і там шукати будь-які відповіді на ті питання, які тебе цікавлять. Я це дуже часто робила, тому що я була такою дівчинкою, яка цікавиться багатьма питаннями. Але в мене, в моєї однокласниці Оксани Дупешко, досить така теж відома дівчинка по місту, вона зараз мешкає в Майамі, у Флориді, в Сполучених Штатах Америки, Оксана Старіков, дома були ці всі енциклопедії, адже вона була донькою партійного діяча досить високого штибу. І ми з нею там часто рилися у цих творах. Зараз це дуже просто. Усі знання систематизували, і вони дуже-дуже-дуже легко, в легкій доступності можуть бути для людей. Ось така цікава подія сьогодні, тому святкуємо День Вікіпедія, це дуже-дуже важливо. А ще сьогодні по прикметам в цей день я прочитала два фактори. Якщо ворони дуже сильно кричать і літають, то це буде до снігу, до холодної зими. А якщо вони тихенько собі сидять на кронах дерев і просто в такому лаунж-варіанті під лаунж-музику чилять, як зараз кажуть, то це говорить про те, що зима буде дуже м'якою, гарною весна. Подивіться, як ведуть себе наші ворони. На близькій камері, там є переключення. От сюди, з цього, може, ракурсу. Покажи, будь ласка, тут дуже багато в цьому сквері ворони, мені здається, що вони навіть з австрійського періоду, не я шуткую, але вони тут були завжди. Дивіться, як вони спокійно сидять і не курличуть, а спокійно сидять в сквері. І це На середню камеру, так? Боже, як добре з сучасними дітьми, вони все розуміють. Дякую тобі дуже. І це говорить про те, що є надія, що буде тепло. І буде тепло не тільки ззовні, а буде тепло у душі кожної людини. Як цього дуже хочеться. Але для цього нам треба перемоги, миру після перемоги. Величезна дяка нашим хлопцям, нашим ЗСУ, які захищають нашу країну. А ми робимо свою справу тут, в тилу, кожен на своєму місці. Хто надихає, хтось розповідає, хтось волонтерить, а хтось робить і одне, і друге, і третє. Життя продовжується. Жити далі. З новим чудовим днем, з величезною вдячністю, з любов'ю. З Чернівців, скверу Франца Йозефа, ваша щаслива Oksana Demyanishina. Па-па!